Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою «Сума n перших членів арифметичної прогресії». Сподіваюсь, ви вже прочитали параграф 17. Отже, сьогодні ми з вами будемо працювати з двома формулами. Перша формула, да? Сума n перших членів дорівнює перший член плюс останній член АН, да? Ділимо навпіл і множимо на n. Наприклад, якщо будемо шукати суму перших 10 членів, що у нас буде сума перших 10 членів? Це буде перший член, додаємо останній, у нас буде 10-й зараз, да, бо ми шукаємо для 10, ділимо навпіл і множимо на 10. Якщо ж ми не знаємо ось цей останній, да, член, можемо використовувати ось таку формулу. Давайте подумаємо, а звідки вона взялася? Давайте пригадаємо, що у нас була формула для знаходження n-ного члена. Якщо ми зараз в нашу формулу замість n-ного члена підставимо ту формулу, яку використовували на останніх уроках, то отримаємо саме ось цю формулу. Отже, давайте відразу переходимо до практики. Перший номер, номер 730. Пишемо разом зі мною. Знайдіть суму 18 перших членів арифметичної прогресії CN, якщо це перше 17 і d різниця арифметичної прогресії дорівнює мінус 2. Формулу я зараз вам нагадала. Отже, що у нас буде? Сума 18 перших членів дорівнює 2 множимо на c1 плюс d множимо на 18 мінус 1. Все це ділимо навпіл і множимо на 18. Зверніть увагу, що я зараз взяла другу формулу. Чому другу? Тому що я нічого не знаю про 18-й член, да, нашої арифметичної прогресії. Але я знаю перший і знаю різницю. Да? Знаю кількість у мене 18, n дорівнює 18. Отже, мені зручно використовувати саме другу формулу. Отже, працюємо. Сума 18 дорівнює 2 множимо на 17. Далі, де у нас мінус 2? Отже, мінус 2 множимо на 18 мінус 1 – це 17.
Ділимо все це навпіл і будемо множити на 18. Дорівнює. Подивіться, 2 множимо на 17, мінус 2 множимо на 17. Це буде 0. 0 ділимо на 2 – 0, множимо на 18 – 0. Отже, сума дорівнює 0. Ви скажете, як таке може бути, що сума дорівнює 0? Дуже просто. Наприклад, якщо у нас буде арифметична прогресія, яка складається з двох членів. Перший член мінус 2, другий член 2. Треба знайти їхню суму. Мінус 2 плюс 2 буде 0. Отже, да, ми розуміємо, що в сумі у нас може вийти 0. Не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Номер 732. Знайдіть суму 20 перших членів арифметичної прогресії. І наша прогресія 2, мінус 1, мінус 4. Що ми можемо звідси взяти? Звісно, можемо взяти перший член, а1 у нас дорівнює 2. Можемо взяти різницю. Що нам треба зробити? Наприклад, від мінус 1 відняти 2. Або від мінус 4 відняти мінус 1. Мінус 1 і мінус 2 буде мінус 3. Отже, сума 20 перших членів дорівнює 2, множимо на 2, мінус 3, множимо на 20 мінус 1 у нас за формулою, це буде 19. Ділимо навпіл і множимо на 20. 2 множимо на 2 – 4. 3 множимо на 19, 3 на 10 – 30, 3 на 9 – 27, 57. Можемо скоротити 2 і 20 на 2, 1 і 10. 4 віднімаємо 57, буде мінус 53, множимо на 10, мінус 530. Звернули увагу, що сума може бути і від'ємною. Да? Наприклад, навіть знайдемо суму трьох перших членів цієї прогресії. Що це буде? 2 плюс мінус 1, це буде 1, і мінус 4, да, ми розуміємо, що отримаємо від'ємну суму. Отже, сума може бути додатньою, від'ємною і дорівнювати нулю. Друга наша прогресія, що ми про неї можемо сказати, що в нас перший член її дорівнює 5, різниця D дорівнює 6,5, віднімаємо 5, Отримали 1,5. Отже, сума 20 перших членів цієї прогресії дорівнює 2 множимо на А1, А1 у нас 5. Далі плюс D у нас 1,5. Множимо на 20 мінус 1 – 19. Ділимо все це навпіл і множимо на 20. Що ми з вами отримаємо? 2 множимо на 5 – 10. 19 множимо на 1,5. 1 ціла – це 19. 0,5 – це половиночка від 19. 9,5. 19 плюс 9,5 отримаємо 28,5. Додаємо 10, буде 38,5. І ми розуміємо, що скоротили 2 і 20 на 2. Отже, що ми отримаємо при множенні? 385. Отже, знайшли ми суму нашої арифметичної прогресії 20 її перших членів. Не встигаєте, зробили паузу. Наступний номер 734. Знайдіть суму 60 перших членів арифметичної прогресії, якщо xn не дорівнює мінус 5n плюс 17. Отже, що ми можемо сказати? Можемо знайти перший член цієї прогресії. Замість n підставляємо одиничку. Що в нас буде? Мінус 5 множимо на одиничку плюс 17. Мінус 5 плюс 17 буде 12. Отже, перший член цієї прогресії буде 12. Давайте знайдемо D. Для цього знайдемо другий член цієї прогресії. Що це в нас буде? Мінус 5 множимо на 2 і плюс 17. Мінус 5 множимо на 2 мінус 10, плюс 17 буде 7. Отже, для знаходження D, що будемо робити? Від 7 віднімемо 12. Отримаємо мінус 5. Ось ми його бачили, да? Що D у нас дорівнює мінус 5. Отже, починаємо. Сума 60 перших членів дорівнює 2 множимо на х1 на 12, Плюс d, а у нас мінус 5, множимо на 59, відняли одиничку, да? Ділимо на 2 і все це будемо множити на 60. Можемо скоротити відразу 1, 30. 2 множимо на 12, 24. 5 множимо на 59. Що ми отримаємо? 295, так? 5 на 60 – це 300. І відняли 5, 295. Отже, 24 віднімаємо 295. Це в нас буде 271. І будемо множити на 30. Так? Давайте помножимо в стовпчик. 271 множимо на 30. Так, 0, 3, 7 на 3 – 21, 2 на 3 – 6, 8. Отже, у нас буде мінус 8130. Мінус ми де взяли? Бо віднімали, да? Від меншого більше. Тут у нас буде мінус 271, да? А потім ми множили на 30. Отже, ми знайшли суму перших 60 членів арифметичної прогресії. Наступний номер 736. Будемо шукати суму 40 перших натуральних чисел. Отже, що ми можемо сказати? 40 перших натуральних чисел. Натуральні числа – ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Отже, можемо сказати, що у нас А перше дорівнює одиничка. Так, далі. Що можемо сказати, яка у нас буде різниця? Вона дорівнює одиничка. Чому? Бо з кожним разом ми збільшимо 1, 2, 3, 4, 5, збільшимо на одиничку. Отже, сума 40 дорівнює 2 множимо на А1 на одиничку, плюс D, D у нас одиничка, множимо на 40 мінус 1, це 39. Ділимо це все навпіл і множимо на 40. Дорівнює. 2 і 40 скоротили, 1 і 20. 2 множимо на 1, це буде 2. Додаємо 39, буде 41. І помножимо на 20. 41 множимо на 2, це буде 82, і додаємо 0, 820. Отже, сума перших 40 натуральних членів арифметичної прогресії дорівнює 820. Далі, сума натуральних чисел від 1 до 70. Що це у нас буде? А перше у нас дорівнює одиничка.
Знову ж таки, різниця у нас теж дорівнює одиничка. Да? Отже, сума натуральних членів від 1 до 70. Скільки у нас їх буде? 70. Дорівнює 2 множимо на 1, плюс одиничка множимо на 69. Все це ділимо навпіл і множимо на 70. Скоротимо 2 і 70, це у нас буде 1 і 35. Далі 2 множимо на 1, це буде 2, плюс 69 – це 71. Отже, нам залишається тільки перемножити. 71 будемо множити на 35. 1 множимо на 5 – 5, 7 на 5 – 35. 3 множимо на 1 – 3, 3 множимо на 7 – 21. Підкреслили 5, 5 плюс 3 – 8, 3 плюс 1 – 4 і 2. Отже, ми отримали 2485. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. І, діти, ваше домашнє завдання – обов'язково вивчити формули і знайти суму усіх парних чисел від 1 до 30. Пригадаємо, що парні – це 2, 4, 6, 8, ті, які діляться на 2. Отже, подумайте, розв'яжіть, це зовсім не складно. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!